І так, хотів би зняти відеозвіт, який стосується даної сумки. Ця сумка у мене вже другий рік. Це сумка на 50 літрів. Купувалася з конкретною ціллю перевозити маточників, рибу і тому подібне. Ну, маточників мається на увазі з одного місця в друге місце переселяти. Щоб не просто там рибу вбивати, жарити, а саме з небезпечного місця в безпечне. От. А також вона використовується просто для того, щоб возити рибу додому. Там коробчиків там 3-4 кг можна зловити за рибалку кілька штук. От. І в таку сумку, ну, поміститься все те, що потрібно. Я хочу звернути увагу на те, що ця сумка в мене другий рік. Зверніть увагу на якість. Нігде ні шовчик, нічого не пішло. Ця сумка в роботі кілька разів на тиждень. В ній їздить риба, в ній їздить обладнання, в ній їздить все. Я її тільки що розібрав, ми саме готуємося до рибалки. Я розібрав її, щоб показати, наскільки вона простора і в якому вона стані при важкій експлуатації. Замок, гляньте, просто все як нове. Це при тому, що вона використовувалася зимою. Ми в ній возили кружки, не кружки, а жерлиці. А кружки возили в ній осінню, коли випливали. Ну, м'яко кажучи, я дуже задоволений даним продуктом. Купувалась вона для перевезення маточників, але вона один раз тільки возила маточників. Тобто, якщо використовувати для перевезення маточників, краще брати гермомішок, який я замовив вчора. На 95 літрів він буде доволі таки об'ємний, бо через замок, якщо ми хочемо з водою їх перевозити, через замок воду може пускати. От, а в гермомішку вже пускати не буде. От. А якщо без води, то рибу просто додому возити без всяких проблем. Супер сумка. Дякую вам за таку якість.
It starts with all I know.